Олександр, відкривайте очі, спокійно, чуєте мене? Умнічка, умнічка. Рухайте правою рукою. Молодець, молодець.
Прокинутись під час оперативного втручання на головному мозку. В Закарпатському обласному центрі нейрохірургії та неврології проводять унікальні операції з пробудженням пацієнта.
Ці операції виконуються лише для тієї групи пацієнтів, які мають будь-які патології, тобто це можуть бути або судинні аномалії, або пухлини головного мозку в мовній корі або в мовних провідних шляхах, тобто там, де важливо зберегти мову пацієнта. Тому що будь-яку іншу функцію організму, включно навіть з рухами і з чутливістю, за допомогою нейрофізіологічного моніторингу ми можемо контролювати, навіть коли пацієнт знаходиться в наркозі. Єдине, що ми не можемо контролювати, коли пацієнт знаходиться в наркозі, це мова.
Такий метод оперування передбачає, що анестезіологи перед безпосереднім видаленням пухлини виводять пацієнта із загального наркозу та головну частину операції він перебуває при тямі під місцевим знеболенням.
Ми працюємо за так званою технікою Asleep, Awake, Asleep, що означає сон, неспання, сон. Вона забезпечується поєднанням елементів загального знечулення та регіональної блокади. Як це саме працює? На етапах оперативного втручання з найбільш больовою імпульсацією пацієнт спить, потім ми пацієнта пробуджуємо, пацієнт у свідомості, і він є готовий для проведення інтраопераційного нейрофізіологічного моніторингу, а саме мовного та моторного тестування та кори головного мозку.
Під час операції, в залежності від того, чи виконується картування зон, чи нейрохірург у якійсь ділянці головного мозку знаходиться, я даю завдання. Тобто це можуть бути називання картинок, створення із іменників дієслів, продовження речень і в такому стилі, або, наприклад, математичні якісь приклади. Якщо пацієнт під час виконання якогось завдання допускається помилок, нейрохірург, коли оперує, уважно слухає, і якщо чує слово «помилка», тоді він намагається якось оминати ці зони. Тобто наша мета – це максимально зберегти мову та мовлення у пацієнта.
А це що? Добре, це? Молодець. Це? Не спати, не спати, Олександр. Добре.
Лікарі ж кажуть, що видалення утворення, яке розташоване між зоною сприйняття і зоною мовлення, краще проводити саме за допомоги Awake Surgery. Таким чином можна провести втручання максимально безпечно для пацієнта і зберегти його життєво необхідні функції.
Загалом операція є складною в плані координації своїх дій для нейрохірурга. Зрештою, нейрохірургічна техніка фактично така сама, як і при будь-якій іншій внутрішньомозковій пухлині, але тут важливо саме мати ту координацію з терапевтом мови та мовлення і з нейрофізіологом для того, щоб зберегти ті зони, в які не потрібно втручатися.
Загалом в центрі нейрохірургії та неврології виконали понад 20 таких операцій. Першу в Україні здійснили у 2021 році пацієнтці з Одеси, також в цьому закладі.